Говоримо про оперативну ситуацію в зоні відповідальності Сил оборони Півдня. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
В Україні вітаю вас.
Героям слава. Пані Наталія, розкажіть, що вам відомо про ситуацію в Енергодарі, в тимчасово окупованому Енергодарі і на Запорізькій атомній електростанції.
Це трошки не наша зона відповідальності, але дотично до нашої. І, звісно, ми розуміємо, що та загроза, яку зараз створюють росіяни таким техногенним шантажем, вона може торкнутися і тих територій, за які ми відповідаємо. І, звісно, попередження про ймовірний теракт і про ймовірні, ймовірні провокації з нашого боку були вжиті всі вичерпні заходи, в тому числі проведено оповіщення і тренування з місцевим населенням для того, щоб уникнути максимальних наслідків цього процесу.
Пані Наталія, як загалом минула ніч на південному напрямку?
В цілому ніч пройшла дуже неспокійно, оскільки ворог посилює обстріли, повернувшись на ті позиції, які зумів підсушити після відходу великої води. Ворог намагається тримати кількість обстрілів на показчику дев'яносто за добу, це понад п'ятдесят на денний час і близько сорока на нічний час. Це дуже потужний, щільний такий графік, можна сказати. І, зокрема, активізувався він на Очаківському напрямку. Якщо раніше обстрілів з Кінбурну було два-три на добу для того, щоб підтримати розуміння, що вони контролюють Дніпробузький лиман і не нададуть можливості використовувати його в рамках зернової угоди, то зараз вони посилили до п'ятьох-сімох обстрілів за добу і намагаються влучити по Очаковській громаді, по Куцурубській громаді, по населених пунктах прибережних безпосередньо, для того, щоб тероризувати мирне населення і розсередити сили оборони, зусилля сил оборони перепрямувати на цей напрямок, для того, щоб зменшити для себе загрозу на Дніпровському напрямку.
Пані Наталю, як зараз намагається ворог організувати логістику на лівому березі Херсонщини і на тимчасово окупованій території Запорізької області?
З логістикою в неї, в них дуже великі складнощі, тому що основні транспортні артерії ми або тримаємо під вогневим контролем, або вони не можуть повноцінно функціонувати. Незважаючи на те, що вони відзвітували право, що Чонгарський міст полагоджений і може бути використаний, ми розуміємо і знаємо це на практиці тих мостів, які через Дніпро ворог намагався ремонтувати, коли ми шкодили їхній логістиці за часів звільнення правобережжя, вони не зможуть витримувати такого важкого навантаження, такі ремонтовані мости, яке передбачається транспортуванням військової техніки, озброєння або перевезення боєприпасів. Тому логістика ускладнена, вона більш дрібна, тобто розбита на такі невеличкі групки і перевезення, предметів перевезення, і вона має ускладнення через більшу дальність, тому що об'їжджати доводиться далеко, а е, найближчі маршрути ворог не ризикує використовувати, тому що розуміє, що там може сягати наша артилерія.
Як це впливає загалом на тактику ворога? Чи змінюється вона, чи намагаються якось росіяни пристосуватися до цих умов?
Поки що це критично не впливає, оскільки за часів, поки вони там розташовувались на лівобережжі, вони мали можливість накопичити дуже потужний запас і боєприпасів, і зосереджень техніки. Вони постійно маневрують, розуміючи, що ми маємо певні координати і будемо працювати точково, зберігаючи життя мирного населення. Вони постійно переміщують і склади з боєприпасами, і місця зосередження живої сили і техніки. Весь час намагаються їх розподілити, тобто розділяючи на більш дрібні такі купки, а, але тим не менш в нашому зведенні фактично щодобово фігурує знищення складу з боєприпасами, знищення районів зосередження живої сили та техніки, тому скільки б вони їх не утворили, ми будемо продовжувати бойову роботу.
Ще одне запитання, пані Наталя. Чи можете розповісти, що зараз відбувається в районі Антонівського мосту, яка там ситуація?
Ситуація важка, бойова, тому що тривають контрбатарейні бої, і ми продовжуємо дистанційно зачищати цю смугу, тому що розуміємо, що поки не виб'ємо ворога на віддалення до тридцяти кілометрів, правий берег буде суттєво потерпати від його обстрілів. І це найголовніше завдання, яке ми маємо на сьогодні, тому що коли бачимо в зведеннях, що фактично щодобово ворог, обстрілюючи Херсонщину, завдає втрат цивільного населення від одного до шести людей, то це дійсно найболючіша тема, і ми продовжуємо цю боротьбу. Що стосується інших наших дій, це інформаційна тиша, вона передбачена веденням бойової операції, і коли буде можливо, тоді ми розповімо про це.
Дякуємо, пані Наталя. Будемо чекати на цю інформацію. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.